Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Сьогодні в нашій програмі. Весняний день рік годує, вчасно посієм, рясно зберем. Ви запитували, відповідаємо. Поради психологині. Діти – надія, втіха, майбутнє України. О, березень, прийшла весна, в лісах підсніжники зацвіли. Ми хочемо миру і тепла на нашій славній Україні. З весною ми у поле поспішаємо, засіяти, щоб землю і зростить хлібами, що ростуть у нашім краї. Ці віршовані рядки написала Віра Коваль, мама воїна, а ці підсніжники намалювала її внучка Мірочка. Так і живемо. Захисники на передовій, а ми думками з ними тут, на трудовому фронті. Як же живуть громади? Знімальна група програми у Білобожниці.
Зранку прокидаємося і дякуємо Богу, що ми прокинулися, і наші хлопці, які нас захищають, то ми дякуємо їм за цей ранок. І за сьогоднішній весняний день теж дякуємо, бо почали вже сівбу в полі хлопці і сіють, щоб могли далі ми тут жити. І, а наші хлопці, які нас захищають, могли тим гордитися, що тут продовжується робота, вони нас захищають, а ми тут працюємо на своєму полі і на своєму місці, робочому місці. Ми пам'ятаємо за хлопців, тому від початку війни ми виділили десять мільйонів, а вже від початку цього року два мільйони. Чим можемо, тим допомагаємо нашим хлопцям, що вони, бідні, вистояли до перемоги і з перемогою повернулися всі живі, здорові додому. Хоч, на жаль, так не можна сказати, бо вже двадцять троє наших героїв померли, загинули, бо є і померші, є і загинувші. Тому ми віддаємо їм честь і шану. Плануємо відкрити е, тут таку, е, в нас є такий хрест поставлений всім героям, які захищали Україну. І ми хочемо на меморіальній дошці е, всіх наших героїв е, вшанувати, щоб е, Слава про них жила вічно, бо герої не вмирають, вони вічно живуть. двадцять три герої загинули по всій нашій громаді, а в селі Білобожниця загинуло троє. Першим загинув Павлюк Андрій, тоді депутат Верховної Ради Олег Барна і учень нашої школи молодий Володимир Сухий. Ну і всі тут залишилися опечалені, дружина, батьки, діти. І отак сумно в громаді, так як і в кожному, як і в цій нашій Україні, і в кожній громаді.
Навесні роботи в селі дуже багато, бо ж весняний день рік годує. Кинеш зернину в ґрунт, виросте десять, а це добробут людей і суттєва підтримка армії.
Почали закриття вологи, і, можливо, далі буде посівна, щоб ми могли далі жити і життя продовжується. У нас дуже аграрії потужні, це Василь Степанович Градовий, Олег Войцишин. Ну, аграріїв в нас багато. Молода жінка перспективна Марія Володимирівна Горбаль, і Бобко, наш депутат, Михайло Зарівний, Ігор Феник.
Секретар Білобожницької сільської ради Надія Задорожна супроводжує нас в поле. В Косові на полі, яке має таку гарну назву Піднивки, проводять закриття вологи.
Я кажу народі, дай Боже щастя, гарно почати, щоб наш урожай був гарний ваш і багато зібрали. Ну, розкажіть щось трошки про себе і про поле, як працюєте.
Дякую Боже вам. Та нічого, працюємо, закриваємо вологу, бо вже якраз погода все підсихає і треба скоренько закрити вологу, щоб не втрачалася волога, і готуємося до посіву.
А ну, можна закривати, не дуже так волого, як?
Ні, ні, якраз нормально, можна сміло закривати. Ну хіба якщо не буде дощу, то з'їдемо. А так зараз якраз супер можемо працювати.
А як дощ, то тоді...
Тоді, тоді з'їжджаємо, бо воно тоді ну, зробить кірку, як засохне, і тоді ми нічого не зробимо взагалі.
А скільки ви отак за годину часу, скільки ви поля можете закрити вологу?
Ну, гектарів десять, сім, десь так, десь сім гектарів.
А тут всього скільки гектарів?
Тут, е, тут ця площа, де кукурудза двадцять, і там, е, там сорок, і там десять. Туди далі.
Ага, ну то є, що то за скільки днів ви закриєте?
Ну, думаю, це десь за три дні мав би закрити. Ну, залежно, ну, залежно, як що буде ходити, як, як погода буде.
От бачите, який ви швидкий. А скільки ж е, ви вже працюєте, ну скільки років працюєте на тракторі?
Це я знаю, років сім.
Сім. То ви закриваєте вологу, ще які?
Е, на комбайні їздимо, молотим, кропим. Все, все, що треба, любе. Все в основному, ну, землеросієм, все, Все, що треба, то робимо.
На тракторі працює Роман Феник, син фермера Ігора Феника, сам за освітою агроном, тож знає всі етапи догляду за нивою.
Тато сіє, я основу, то я тільки, ну, що по землі заробляю, отаке, і кроплю на оприскувач.
То сам в сім'ї механізаторів, все, вчився від народження, з татом був десь ну, на тракторі, на комбайні чи як, так?
Да, да. Так, так, так. Так, так, так. Від малку все навчили, та й так тато починав, а так потім пішов вчитися на агронома, і так вже коло тата працюємо разом.
Багато зараз робіт і на городах. Урожай, вирощений на присадибних ділянках, суттєва допомога у виживанні. Про це розкаже подружжя з Березовиці, що вже багато років займається овочівництвом, Олена Петляр і Ігор Чаплінський.
Починається весна, ми думаємо, що ще холодно, але багато культур, які є холоднолюбні, тобто витривалі до заморозків, можна вже починати на город висаджувати. До них в першу чергу відноситься горох. Він не боїться навіть морозу до мінус сім, тобто його вільно можна висівати в землю. Після нього йдуть всі листові культури, починаючи капуста, салат, шпинат, редиска. Ці культури, я б сказала, що навіть не дуже люблять тепло. Редиска буде набагато смачніша, коли вона буде вирощена під час холодних, прохолодних температур. Вона буде соковита і не гірка. Єдине, що треба пам'ятати, що її треба висаджувати дуже рідко. Тоді вона не стрілкується і не йде вверх. Бо якщо починаємо, садимо пізніше набагато, чекаємо паску, ковбаску, як в нас є зазвичай, що після Пасхи садимо город, тоді ці культури не виростають такими смачними, вони часто бувають із гіркотою і більш волокнисті, смакові властивості втрачаються і швидко йдуть на стеблування. Дуже добре висівати зараз всі різновиди зелених салатів. Вони також дуже гарно ростуть при таких температурах. Температура три-чотири градуси в землі, я не кажу в повітрі, в землі, вже дозволяє насінню проростати, кільчитися, йти до сонечка вверх. Тобто все дуже гарно висаджувати. Шпинат взагалі не полюбляє жарких температур. Він найбільше і найкраще росте тоді, коли прохолодно. Тобто або ранньою весною, або вже в другій половині літа на серпень, коли ми висіваємо, тоді він є цілу осінь. І зараз ми також можемо вже збирати свою першу зелень, яка соковита, хрустка і дуже смачна, і дуже корисна для нашого здоров'я.
Бо організм виснажується за зиму без мікроелементів, без вітамінів, без всього, що потрібно для нашого організму. Тому перша зелень дуже корисна для того, щоб її вирощувати. Я б сказала ще, що не забувати за такі культури, як ревінь, листові бурячки, які тільки на лист. Тобто вони вже зараз є на городі, і їх можна зривати, і можна поповнювати свій раціон
Вітамінами.
вітамінами. І хочу сказати, що всі лікарські, до яких відноситься м'ята, меліса, можна висаджувати також в город, будемо мати швидкі, гарні врожаї.
Оце вже зараз можна.
Це вже зараз можна. Тобто, коли температура піднімається більше, ніж сім-вісім градусів в повітрі, ґрунт прогрівається до трьох градусів. Можливе висадження всіх цих культур. Не, не можна забувати за розсадку, яку ми хочемо висаджувати на вікні, через те, що культури перець, помідор потребують більш теплої пори, і тому, якщо ми хочемо пришвидшити збирання врожаю, варто їх висаджувати на розсаду.
Розсаду помідорів, перців, баклажанів, це родина пасльонових, ми висіваємо в березні. Хоч перець, люди кажуть, в лютому сіяти, але ми рахуємо, е, значить, п'ятдесят-шістдесят днів достатньо до висадки розсади. Висаджуємо розсаду ми в районі двадцятого травня, тоді гарантовано вже відсутні заморозки і прогрівається е, ґрунт до відповідної температури.
Якщо ми повертаємося до теми розсади, то дуже важливо вибір ґрунту. Після насіння вибір ґрунту. Вибір ґрунту має бути найкраще, щоб він був купований через те, що спеціалісти працюють над тим, щоб було збалансовано все в тому ґрунтові, щоб він був повністю пригодний для того, щоб вирощувалася розсада на протязі шістдесяти днів, і до неї більше, крім водички, нічого не треба було додавати. Тобто, кажу, якщо ви бачите, що ви висадили розсадку, як зараз люди пробують брати кротовиння, робити щось із золою, перемішувати, ви повинні пам'ятати, що ви чітко маєте знати, які мають співвідношення чого бути, щоб дійсно не нашкодити розсаді. Бо іноді приходять люди і говорять, от розсада почала синіти. Що це таке, каже? Розсада починає синіти тоді, коли
Ґрунт занадто кислий.
ґрунт занадто кислий. І то
Тобто він може бути на пакеті писати кислотність ґрунту.
А від чого кислий ґрунт?
Кислий ґрунт тільки для окремих видів, для окремих рослин підходить.
Яке?
Кислий торф, е, лохина, наприклад, росте тільки в кислому торфі. Ще є квіти деякі, ну є різні рослини, але там основна маса рослин, які в городі, їм потрібен
Кислий ґрунт не підходить.
Кислий ґрунт ніяк не підходить, він просто може на пакеті писати нормальна кислотність, а воно може не відповідати. Якщо розсада, капуста зелена стала синьою, це і стоїть на місці, не пропадає і не росте. Це вірний признак, що треба змінити ґрунт.
Це дуже відноситься ще для посадки сунички, через те, що в торфовому ґрунті, якщо люди купляють неправильний ґрунт, насіння може взагалі згорати і не сходити. Якщо це саме насіння садиш в нормальний ґрунт, сходить, росте, а в торфованому ґрунті, можливо, маленький схід, і потім вона, листочки гинуть, то може навіть взагалі не сходити. Тому, кажу, ґрунти дуже важливі ґрунти.
А цього року рання весна.
Треба думати, що ми маємо робити, планувати свої посадки, щоб у нас на городі не повторювалися попередники. Після картоплі були помідори, після помідорів була картопля, через те, що тут спільні хвороби. Бажано, щоб в три-п'ять років змінювати місце. Якщо був чесник, після нього чесник не садимо. Якщо була картопля, після неї бажано не садити помідори і так само навпаки після помідорів не садити. Значить, культури мають чер- мати чергування, постійне чергування, щоб не проходило звикання і розмноження цих хвороб знову не повторювалося в наступні роки.
Бажано на одній ділянці помідор вирощувати на одній ділянці раз в три роки, якщо є можливість.
Зараз одну хвильку.
Тобто ділянку розбити на чотири частини або на три і по черзі кожен рік змінювати для профілактики захворювань.
Ми маємо, якщо починаємо з насіння, в першу чергу маємо починати з свого настрою, своєї віри в те, що в нас все вийде, все виросте і все ми зробимо так, як має бути. Всім гарних врожаїв і віру в перемогу.
Ви дивитесь програму «Сільський календар». Запитували – відповідаємо. Багатьох людей турбує порушення сну, пригнічення настрою, нестабільна поведінка, роздратування, нетерпимість до чиєїсь думки чи дії, посилена тривожність. Як визначити, чи ті стани потребують лікарської допомоги, чи можна опанувати їх самому? Послухайте поради кандидата педагогічних наук, доцента кафедри психології та соціальної роботи соціально-гуманітарного факультету ЗУНУ Елеонори Ященко.
Стрес – це є індивідуальна реакція організму на ті небезпеки, на ті тривоги, які ми отримуємо із зовнішнього світу. Справді, сьогодні дуже тривожна ситуація, всі ми перебуваємо і відчуваємо симптоми стресу, а ще інколи один стрес накладається на інший, і ми маємо справді потім вибух якихось незрозумілих емоційних проявів, поведінкових навіть, та інших, що, що, як реагує наш організм.
Тут важливо зрозуміти, що наш організм – це є єдине ціле, яке справді дуже болюче реагує на зовнішні виклики. І в першу чергу це є пізнавальні, якісь емоційні компоненти, які відразу видно. Тобто заниження пам'яті, уваги, сну, мислення.
Сну,
Людина перебуває в стані тривоги, людині, в людини такі відчуття невпевненості в собі навіть. Тобто це те, що відбувається на рівні пізнавальному, на рівні фізичному так само. Це збій роботи організму, збій роботи серцево-судинної системи, легеневої системи, навіть репродуктивної системи. Це відповідні навіть певні проблеми зі шкірою можуть бути, з імунною системою. Людина частіше хворіє, до неї чіпляються віруси. І це все показує, що організму потрібно терміново допомогти.
допомога. А як саме? Як можна допомогти?
Є дуже багато рецептів, психологи діляться завжди тими рецептами, які самі можуть надати у розпорядження людей. В першу чергу, звісно, це сон. Хороший, здоровий сон, впродовж семи годин людина повинна спати. Другий рецепт – це є сміх, побільше сміятися. Людина повинна жити в позитиві. І все ж таки маленькі свята для себе святкувати, відчувати радощі. Наступне – це спорт. Оскільки ми ходимо в зал, тренуємо не тільки <laughs> свої десь мізки в різних навчальних освітніх закладах, ми ще, крім того, тренуємо своє тіло. І коли ми щось робимо, навіть не в спортзалі, виділяється піт. І з потом виділяється той лишній надлишковий адреналін, який, в принципі, вивільняє наш організм від того надмірного стресу. Крім того, це можуть бути сльози. Сльози, плакати в наш час – це не, непогано. Крім того, що промиваються наші сльозові протоки, крім того, ще і організм відчуває себе в силі, тому що із зняття того негативу, негативної енергії, він оновлюється, він стає сильнішим. Ці та інші поради ми можемо дізнатись і використати, побувавши у Центрі соціально-психологічної підтримки та резильєнтності Західноукраїнського національного університету, де фахівці, практичні психологи нададуть вам кваліфіковану допомогу і поради стосовно полегшення життя. Тому що в стресі жити справді важко. Головне навчитися жити в такій незвичайній ситуації. Ну і, звісно, цьому допоможуть викладачі кафедри психології Західноукраїнського національного університету, який є у нашому рідному соціально-гуманітарному факультеті.
Найбільший позитив ми отримуємо від наших дітей, що може більше облагородити, як спів дитини, її танець, інші таланти. Ксенії Мархоцькій з Васильковець-Васильковецької громади лише дев'ять років, а вона вже лауреат всеукраїнських міжнародних конкурсів та фестивалів, гордість не тільки односельців, а й усієї Тернопільщини. Подивіться і упевнитеся в тому, що наша маленька танцівниця заслуговує найвищих похвал. Ксенія Мархоцька, гуртківка Чортківського міського комунального закладу «Палац дітей та юнацтва», керівник, заслужений працівник культури України Оксана Карашевська.
Посмішка.
Темна нічка море крила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцул Ксеню пізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова палки любові він до неї промовляв. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній цілі світі розкажу про любов. Душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче мов жар. Вже пройшло гаряче літо, гуцул іншу любив скрито, а гуцулку чорноброву він останню ніч прощав. Черемоша грали хвилі, сумували очі сині, тільки вітер на соснині сумну пісню вигравав. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній цілі світі розкажу про любов. Душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче мов жар.
На такій гарній позитивній ноті я сьогодні прощаюся з вами, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, нехай все у вас буде добре. Дякуємо партнерам, завдяки яким виходить наша програма «Сільський календар». Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «ГАЗ Агро». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Слава Україні! Героям слава!
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.